Лисиця та журавель. Лисиця з журавлем потоваришували. Ось надумала лисиця пригостити журавля. Пішла кликати його до себе в гості.
Я лисичка золота, хвіст мій пухото краса, сонце в небі, в лісі гам, я співаю радість вам.
Приходь, куманчику, приходь, дорогенький, я вже тебе пригощу.
Журавель пішов на званий банкет, а лисиця наварила манної каші та розмазала по тарільці. Подала і пригощає. Поїж, голубчик куманьок, сама куховарила. Журавель стук, стук носом по тарільці. Стукав, стукав, нічого не влучає. А лисиця лиже собі та лиже кашу, то все сама і з'їла. Кашу з'їла і каже: Не обессудь, куманьок, більше годувати нема чим. Журавель їй відповідає: Дякую, кумо, і на цьому. Приходь до мене у гості.
Прийду, кумчику. Дякую тобі за запрошення.
Журавлик довгонокий дзьобом стукаю тук-тук. У кувшині страва смачна, я глечик ставлю, наливаю, кумоньку в гості закликаю. Я клюю собі поволі, смакую кожен ковток. А лисичка хай не злиться, бо й не дістане шматок.
На другий день приходить лисиця до журавля, а він приготував окрошку, наклав у глечик,
з вузькою шиєю,
поставив на стіл і каже: Їж, кумо, право більше нема чим годувати. Лисиця почала крутитися навколо глечика. І так зайде, і так, і так лизне його, і понюхає, ніяк дістати не може. Не лізе голова в глечик. А журавель собі клює та клює, поки все не з'їв. Ну, не обессудь, кумо, більше пригощати нема чим. Взяла лисиця досада. Думала, що наїсться на цілий тиждень, а додому пішла голодною.
Як гукнулося, так і відгукнулося. З того часу і дружби між лисицею і журавлем немає.